Bună ziua, domnul tractorist!
Bună ziua, bună ziua!
O venit jurnalist din Herța, Gazeta Zorile Bucovine.
Foarte bucuros, foarte bucuros.
Tet și normal cum tractor?
Tractorul merge bec.
Da solarca arde?
Arde foc.
Da? E bun.
Merge.
Eu vreau mă cataiesc o leacă.
Poftim, el e răspărăjenia dumitale.
Da? Все, mulțumesc.
Iară.
Hai. Всім доброго дня. Всім доброго дня, доброго здоров'я. В общем, Т сто п'ятдесят кисів трошки. Я М З двісті тридцять вісім. А то питають мене, чи я буде відео про двісті тридцять вісім гусеничне. Ну, у нас тут такі краєвиди, народ, що і я вже от Ну, я речагами працюю. Як ви бачите, я не, не стісняюся тракторів, Джондіра. Мені нема різниці, над чим працювати. От наші краєвиди. Цей плуг так крутить, що трохи я тут з борозни вискочив, бо невдобно телефон у руці тримати, але нічого страшного. От речагами я керую. Я рулем практично коли на місці вже. От наші краєвиди, для чого Т сто п'ятдесят. Оце звірюга. Це звірюга цих полів. Мені нравиться Т сто п'ятдесят, народ. Коробка грає, друга передача на місці. Давлення одинакове. Ну, трошки зйомка така собі, бо я одну рукою, як ви бачите, і телефон, і...
Ну, отакий трактор. Така оранка тут схили, ну от у нас поля. Ну, як просили, я так і зробив відео по Т сто п'ятдесят. Там писали мені, що він розірве раму, коробку, все урве. Е, ну, що я вам скажу, хлопці, то стільки людей, скільки думок. Ну, як ви бачите, він йде прекрасно. Тому отаке коротеньке відео зняв. Зараз сідаю і даю трошки газу. Ну, можливо, неякісна зйомка, вибачайте, одну рукою тримаю і рулюю, і ну, якось так. Всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба. Сьогодні субота, тридцять, тридцяте грудня. У нас така погода. Хочу сказати так, най цей рік, що прийде, щоб уже був мир, би все було добре, побажання. За рік прожитий, дякую Богові, зберіг. Щоб там Бог зберіг хлопців на сході, і нам би тут допоміг ще більше робити для них добра, там, помагати. Вот. От якось так. Ну таке коротеньке відео, якось так. Іду до праці.